Yırcı quşlar avelene mavı kökniñ töründe, Menim yarim meni bekley Tole adlı köyünde. Güzelimniñ yanaqları, dudaqları şekerday, Toy cıyında oynağanda yalday aqquday. Oyna güzel, oyna güzel, oyna canım oyna, Sennen birge oynayıq biz sabağacek oyna. Oyna, oyna, oyna güzel, oyna canım oyna, Sennen birge oynayıq biz sabağacek oyna, yorulma. Çeşit türlü çeçeklerge papadiye qoşacam. Bugün aqşam güldestemnen eviñizge varacam. Çiçeklernen birge saña yüregimni verecem. Soñra seniñ közleriñni toyıp öpecem. Oyna güzel, oyna güzel, oyna canım oyna, Sennen birge oynayıq biz sabağacek oyna. Oyna, oyna, oyna güzel, oyna canım oyna, Sennen birge oynayıq biz sabağacek oyna. Şeker kibi dudaqlarıñ ala menim aqlımnı, Seni diye, seni diye coydım güzel yuqumnı. Göñlüm kökte, göñlüm uça sennen birge olğanda, Sennen, sennen toy cıyında şeñ oynağanda. Oyna güzel, oyna güzel, oyna canım oyna, Sennen birge oynayıq biz sabağacek oyna. Oyna, oyna, oyna güzel, oyna canım oyna, Sennen birge oynayıq biz sabağacek oyna. Oyna, oyna, oyna güzel, oyna canım oyna, Sennen birge oynayıq biz sabağacek oyna. Oyna, oyna, oyna güzel, oyna canım oyna, Sennen birge oynayıq biz sabağacek oyna.
От таке було зараз задоволення, вийшов зараз голова Меджлісу і все прервав. Ну так не можна. Тому ми не будемо так довго це говорити. Дивіться, наш прапор кримськотатарський поруч з державним. Я хочу, щоб ви уявили собі, в десятках сьогодні дипломатичних представництв України за кордоном, посольствах, консульствах, а в деяких країнах, консульствах інших держав, скажімо, Генеральне консульство Німеччини в Стамбулі проводило сьогодні захід щодо святкування, вшанування кримськотатарського прапору. Десятки, десятки країн, і посольство України, і кримськотатарська громада, десятки областей, обласних центрів, міст. Є селища, де сьогодні піднімали кримськотатарський прапор. Я хотів сказати цим тільки одне. Така велика повага і шана до кримськотатарського народу, і це виявляється через шанування кримськотатарського прапору. Ми маємо це цінити, ми маємо це укріплювати, зберігати. Але для того, щоб це було ще більш потужним, нам треба, щоб ми себе цінили, один одного поважали, об'єднувалися. Я на цьому хочу сказати лише одне. Хай оця велика команда, яка готувала, і ще захід продовжується, ми не перериваємо до кінця, слава Богу. Оця велика команда, яка це готувала, я хочу сказати велике спасибо. Тут і Меджліс кримськотатарського народу, і Кримський фронт, і Кримський дім, і Мусафір, і Суспільно, і Крим-Медіа. Я всіх не скажу, ви подивіться там, де анонси, там вони всі вказані. Я хочу сказати, тут дуже багато молоді. Двері Меджлісу завжди відкриті. Частина з вас приходить дуже хорошими ідеями. Ми разом їх намагаємося зреалізувати. Але більше поки ще не приходить. Приходьте своїми ідеями, своїми такими потужними задумами і давайте разом їх реалізувати. Крим буде звільнено. Будемо повертатися або з пустими руками, або з наповненими такими руками. Ми будемо нести туди все те, що тут збережемо, що тут будемо розвивати. І тому, будь ласка, приходьте, будемо разом, укріплюємося. І зрозуміло, що в першу чергу велика шана воїнам кримським татарам, воїнам інших національностей, жителів Криму, які в лавах Сил безпеки і оборони України, взагалі всім захисникам і захисницям української держави. Переможемо! Ці російські варвари, вони геть підуть з Криму, а там буде майорити державний прапор України і кримськотатарський національний прапор. Çoq sağ oluñız.
Дуже приємно бути в колі друзів, бо насправді дуже багато знайомих облич тих людей, які підтримують і підтримують інституцію, підтримують команду представництва, які допомагають зрушувати в зміни в державі в кращий бік, які допомагають деокупації, реінтеграції Криму. Завжди говоримо про військових кримських татар, які поряд з іншими військовими, українцями, іншими громадянами України захищають наш суверенітет, боронять нашу державу і роблять все можливе для того, щоб зробити наше світле майбутнє переможним, для того, щоб ми звільнили Крим. Для мене кримсько-татарський прапор, сьогодні мене багато про це питають, що він означає. Він означає для мене свободу і гідність, і ідентичність. І я дуже дякую Меджлісу, дуже дякую партнерам за те, що підтримуєте, за те, що довіряєте, за те, що підтримуєте ініціативи, які ми намагаємося впроваджувати. І ми зі свого боку, також як державна інституція, будемо робити все для того, щоб здійснювати захист прав кримськотатарського народу, розвиток і повернення деокупації і реінтеграція Криму. Я вас вітаю! Я бажаю вам гарного дня, гарного вечора і дуже-дуже рада всіх бачити. Зі святом!
Oyna güzel, oyna güzel, oyna canım oyna. Seninle birge oynayık biz sabağacek oyna. Oyna, oyna, oyna güzel, oyna canım oyna. Seninle birge oynayık biz sabağacek oyna. Oyna, oyna, oyna güzel, oyna canım oyna. Seninle birge oynayık biz sabağacek oyna. Oyna, oyna, oyna güzel, oyna canım oyna. Seninle birge oynayık biz sabağacek oyna.